В ефірі Радіо Майдан, у студії Лілія Кочерга. Це прямий ефір. Ви також можете приєднатись до розмови, подзвонивши за номером 32 29 78. На ваші запитання сьогодні готова відповідати волонтер, активістка Євромайдану, кандидат у народні депутати України по округу номер 100 Наталя Севідова. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Це ваша перша передвиборча кампанія, і ми мало що про вас знаємо, тому давайте знайомитись, де ви народилися, де ви навчалися, ким ви працюєте. Взагалі розкажіть про себе.
Звуть мене Наталя Севідова, як ви вже сказали. Тож, народилася я на Сумщині, і оскільки мій батько був військовий, одразу після мого народження ми переїхали до Кіровограду. Власне, тут я і навчалася в школі, і закінчила тут технікум САЯ. От, і після того трошки працювала і поїхала до Києва, оскільки хотіла здобути все ж таки вищу освіту. Закінчивши технікум САЯ, я почала працювати як громадський діяч ще в університет Шевченка, закінчивши в Києві. Я ще з університету почала співпрацювати з громадськими організаціями, і мені дуже цікава була громадська діяльність. Тож стала головою громадської організації «Міст Україна ЄС». Ця організація займається міжнародною діяльністю, і головний офіс цієї організації знаходиться в Брюсселі. В принципі, якщо щось цікаво ще більше, ви мене, будь ласка, запитуйте.
Тобто проблеми нашої місцевості вам знайомі, ви не вчора сюди переїхали і добре знаєте, чим живе місто, чим живе область.
Дійсно, ні. Оскільки я тут прожила дуже довгий час, я пам'ятаю ті часи, коли зникла гаряча вода, коли зникло опалення. Я пам'ятаю наші чудові дороги і, в принципі, володію ситуацією дуже добре, оскільки в мене тут є і родичі, і, в принципі, я не так довго знаходжуся в Києві, щоб забути, що тут відбувається.
Забути про це все.
Так.
У вас є досвід міжнародних зв'язків. Розкажіть, будь ласка, як європейці сприймали Україну тоді, за часів Майдану, і наскільки вони розуміють те, що сьогодні, те, що відбувається в нас в Україні, може завтра вже вплинути на них?
Ви знаєте, розуміють дуже добре, але не всі, на превеликий жаль. Є декілька політиків, навіть не декілька, а фракція лібералів і демократів в Європейському парламенті, з якою я співпрацюю дуже давно і, в принципі, маю дуже тісні стосунки.
Під час Майдану я надсилала їм інформацію з приводу того, що відбувається, оскільки мої друзі там передавали мені просто інформацію, що, слухай, щось потрібно робити, тому що іде дійсно потужна, досить активна і досить результативна інформаційна війна Росії проти України. Тож основним своїм завданням під час Майдану вважаю, що це інформація. Це інформація і залучення європейських політиків для того, щоб вони приїздили сюди. Існує таке прислів'я, що краще один раз побачити, ніж тисячу разів почути. Тож, знаєте, от ті люди, які приїздили сюди, які бачили це, а це було досить багато людей, вони залишаються патріотами України. Тож, от, в принципі, співпраця з ними йде, вони розуміють, що тут відбувається, вони відкриті до співпраці і вони є нашими патріотами.
Я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам телефон студії 32 29 78. Ми вже маємо перший телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Це Кіровоград, Антоніна. Питання до нашої гості.
Гості Наталя.
Наталя.
Ми звикли до того, що основне призначення жінки – це сім'я, виховання дітей, затишок в оселі, а політика – це справа сугубо чоловіча. Ви не боїтесь іти на вибори, щоб потім на ваші плечі ліг непосильний вантаж?
Дякуємо за дзвінок.
Дуже вам дякую за це запитання. Ви знаєте, ні, не боюся. Тому що зараз настали часи сильних жінок і мужніх чоловіків. Тому я вважаю, що ми сьогодні з вами всі є тилом, тим тилом для наших хлопців, який дозволяє їм бути такими ж сильними, такими ж сміливими і захищати нашу батьківщину. Тож я вважаю, що сьогодні активна громадська позиція, активна політична діяльність для жінки – це є, мабуть, викликом, який я приймаю, і я не боюся. Дякую за запитання.
Коли ви вирішили цей виклик прийняти, коли зрозуміли, що повинні активніше діяти, що не можете вже стояти осторонь, коли вирішили балотуватися в народні депутати, врешті-решт?
Ну, насправді, знаєте, ті, хто мене знають давно, знають, що, мабуть, я з дитинства мала таку активну позицію. От, і, в принципі, і давно займаюся і політикою от в Україні, мабуть, не як депутат, як громадський діяч. І оскільки я ще Співпрацювала із ліберальними партіями. Тож, знаєте, моя небайдужість є в тому, що ми давно готували от підписання угоди про асоціацію, яку, на превеликий жаль, провалив Янукович. Ми створювали і слухання в Європейському парламенті, і круглі столи, і з лібералізації візового режиму, і взагалі з деякими політиками європейськими ми навіть розробляли план реформ.
Давайте на цьому зупинимось, дамо відповідь ще одному нашому слухачеві або глядачеві.
Так.
Алло, ми вас слухаємо.
Алло.
Да, доброго вечора.
Доброго вечора.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Девушка, Кировоград. Первый вопрос волонтеру. Я понял так, что это волонтер, да?
В тому числі волонтер, так.
Да, хорошо. Где она родилась и где она сейчас живет? Первый вопрос. Второй вопрос. Куда делись 180 миллионов гривен, которые мы сдавали по 5 гривен на СМС? Второе. И третий вопрос. Куда делись деньги, если не ошибаюсь, 7,3 миллиарда выделены Кабинетом министров, Министерству обороны на восточные, ну, области Донецкую и Луганскую. И куда делись деньги, которые 180 миллионов были выделены, ну не выделены, а, как вам сказать, <laughs> пожертвованы. И вот сейчас волонтеры просят, берцы и все остальное. Так куда делись деньги Министерства обороны и всех остальных? И еще один вопрос. Кто из миллиардеров и все, и депутатов Верховного Совета, областных советов, в том числе и Кировограда, и городского совета, пожертвовал эти деньги на тех людей, которые сейчас воюют с Кировограда и со всех областей? Спасибо.
Дякуємо.
Дякую за запитання. Власне, знаєте, хочу вам сказати, що я як волонтер, мене також цікавлять питання того, куди діваються гроші. Тому що наші політики нам звітують про те, що там залучаємо з-за кордону якісь великі гроші, великі кошти. Але, ви знаєте, коли я спілкуюсь з нашими хлопцями, які знаходяться на війні, я підкреслюю, на війні, не в зоні АТО, а на війні. Нещодавно ми повернулися з Маріуполя, там, де стоїть наша частина. Коли ми туди їхали, нам сказали, що там тільки один хлопець наш з Бобринця. А коли приїхали туди, там 40 наших хлопців, які, знаєте, в принципі, не можу сказати, що вони там всім забезпечені. Тому ми робимо все, що можемо. Наприклад, я, моя організація, мої друзі-волонтери, ми займаємося тим, що ми допомагаємо нашим хлопцям в шпиталі, ми допомагаємо їм оформлювати документи, відправляємо їх за кордон. Також співпрацюю з європейськими політиками, щоб їх уряди були небайдужі і брали наших хлопців до себе на лікування. Також залучаємо і Медичну допомогу до нас. Тобто у нас є неймовірні фахівці, медики, неймовірні фахівці-медики, але не вистачає коштів на те обладнання високотехнологічне, яке б дозволяло швидко і якісно надавати допомогу. З приводу тих грошей, що ви кажете, ну, знаєте, мене також цей вопрос цікавить. І я, чесно кажучи, сподіваюся на те, що якщо люди довірять мені, якщо люди оберуть мене, я буду розбиратися з цим питанням, я буду виясняти, куди уходять ці кошти, тому що дійсно нашим хлопцям на війні необхідні ці кошти, необхідна ця допомога, в тому числі і берці, і зимовий одяг, і це питання дуже, дуже гостро стоїть сьогодні, тому що дійсно їм потрібний теплий одяг, зимовий одяг, їм потрібно, щоб наша влада була більш активніша в цьому випадку і в цих питаннях, і щоб вони не приїздили туди просто пофотографуватися з голлівудськими улибками, а працювали і бачили те, що там відбувається. Дякую за запитання.
Щодо вашого візиту на схід нещодавнього, що ви возили бійцям? Наскільки активними виявились наші люди у допомозі нашим хлопцям, так? І взагалі, про які проблеми говорять бійці, про що взагалі йдеться в їхньому колі спілкування?
Ви знаєте, наші земляки неймовірні, справді неймовірні. Вони дуже щирі, вони дуже небайдужі. От я, наприклад, скажу, що коли ми працювали...
Я змушена вас перервати.
Да.
Ще один маємо дзвіночок, після цього продовжимо. Алло, ми вас слухаємо.
Добрий вечір, пані Наталя.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Так, я хочу таку запитати, хто очолює ліберальну партію, які там постаті, і друге, які у вас конкуренти на сотому окрузі?
Дякуємо за запитання.
Дуже вам дякую. Ну, дивіться, є так називаємий Альянс лібералів і демократів. Це була третя, зараз четверта за чисельністю людей фракція в Європейському парламенті. Її очолює екс-прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт. Також є партія також Альянсу лібералів і демократів. І в цю партію входять декілька, не декілька, а саме дуже багато партій з усього Європейського Союзу. І також її очолює Грем Уотсон. Тобто є партія, а є фракція. Тож лідер фракції в Європейському парламенті Гі Верхофстадт, а, як сказала, партії Грем Уотсон. Тож, З приводу лібералів скажу вам відверто, що це дійсно наші друзі, і що дуже багато вони роблять для України, і резолюції. І знаєте, коли виникають такі питання між соціалістами і ЄППшниками в Європейському парламенті, то ж наші друзі якраз є тією золотою серединою, які і збалансовують цей процес прийняття резолюцій. Оскільки ми маємо дуже тісні стосунки з ними, вони володіють інформацією. І, в принципі, європейці розуміють, я маю на увазі європейські депутати, вони розуміють, що якщо є прямий контакт, прямий канал цієї інформації, ми можемо, знаєте, передавати і, не побоюсь цього слова, впливати навіть на прийняття тих чи інших рішень.
Ми дозволимо на друге питання щодо конкурентів відповісти пізніше, дозволимо собі, бо маємо ще один телефонний дзвінок, дамо відповідь на нього.
Угу.
Алло, ми вас слухаємо?
Доброго вечора.
Доброго
Мене
Доброго вечора.
вечора.
звати Григорій. У мене питання такого характеру. Мажоритарники зазвичай мають тісні зв'язки зі своїми виборцями. А наскільки часто ви плануєте зустрічатися з ними? Дякую.
Дякуємо за дзвіночок.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, планую працювати з людьми постійно, оскільки я вважаю, що якщо ми хочемо щось змінити в нашій країні, якщо ми хочемо, щоб наш парламент працював заради людей, то депутати мають бути делеговані людьми в цей парламент. Людьми, які розуміють, як вирішувати питання, що потрібно, що першочергово потрібно. Тож я маю наміри працювати з людьми постійно. І тільки разом, я от просто вам дам таке доповнення, що коли я спілкуюся з нашими людьми, ви знаєте, я просто знаю і політиків наших в тому числі, тож люди мене вражають. В них є готові рішення, вони розуміють, що якщо є проблема, і вони розуміють шляхи її вирішення. Тож я вважаю, що потрібно працювати з людьми постійно.
Щодо конкуренції, як взагалі до неї ставитесь і кого на сьогодні вважаєте своїм конкурентом, також було таке цікаве питання.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, я не знаю своїх конкурентів. Я їх не бачила ні на Майдані, ні під стінами Верховної Ради, ні під стінами Міністерства оборони. Я їх не бачила на пікетах, я їх не бачила в Європейському парламенті чи в Парламентській асамблеї Ради Європи. Тож я своїх конкурентів не знаю. От так от можу відповісти.
Нагадую, телефон студії 32 29 78. Сьогодні ви можете задавати свої питання волонтерові, активістці Євромайдану Наталії Севідовій.
Севідові.
Вибачте. Так, і переходимо до питання, яке ми ніяк не зможемо з'ясувати. Ті питання, які турбують бійців наших, ви нещодавно з ними мали можливість спілкуватися на Сході, перебуваючи.
Ну, знаєте, Перш за все, хочу зазначити, що вони герої. Герої справжні, яким потрібна дуже наша допомога, наш тил. Вони вражають своєю чистотою, своєю відвертістю, тією мотивацією, яка їх штовхає захищати нашу країну. Турбує їх наступні речі. Їх турбує нечесність нашої влади, байдужість, безвідповідальність керівництва. От що їх бентежить. І, знаєте, от спілкуючись з ними, інколи ти відчуваєш зневіреність. От вони втрачають, от, знаєте, якусь частинку того, що от вони вважають, що там війна, от тут, де вони зараз захищають нас, а там мир і злагода, і коли вони бачать, мабуть, тих політиків, які там на їх фоні приїжджають фотографуватися, тож їм, напевно, стає якось в душі дуже боляче. Тому і ті умови, в яких вони зараз знаходяться, і це все, я думаю, що це їх пригнічує. Але, знаєте, коли ми з ними спілкуємося і говоримо, що ми ваш тил, ми там робимо таку ж війну. Ми боремося з цією корупцією, з цією несправедливістю, з цією зрадою, яка відбувається в наших владних кабінетах. Тому ж от їх турбує тільки те, щоб ця війна і ці жертви, і той ад, який вони проходять, щоб це все було недаремно. Тож, чесно, звертаюся до кожного з вас, любі мої земляки. Сьогодні дуже багато залежить від нас, від вашого вибору, від того, як ви прийдете і як ви проголосуєте на цих виборах. Сьогодні доля цих хлопців, в першу чергу, залежить і від вас в тому числі.
Маємо ще один телефонний дзвінок, мені підказують режисери, дамо на нього відповідь.
Вечір. Це вас турбує житель міста Кіровограда Дігтярьов Валентин Васильович.
Доброго вечора.
Як ви вважаєте, що нам краще в Україні, розвиток робити чи занепад? Розвиток я маю на увазі через науково-технічний напрямок. Ви ж у Європі буваєте, і ви можете порівняти, що там робиться і що тут, які у них досягнення в цьому напрямку, і які у нас. І ось я б хотів би почути від вас, як ви ставитесь до цього напрямку, щоб у Верховній Раді, якщо вас оберуть, щоб ви могли і на цей напрямок звертати увагу для розвитку України.
Дякуємо за запитання.
Дуже вам вдячна, Валентине Васильович, за запитання. Це дуже важливе питання і, звісно, я підтримую розвиток. Знаєте, одним із пунктів моєї програми це є закон, який буде гарантувати залучення іноземних інвестицій.
Ми всі розуміємо, що живемо ми на золотій землі. І сьогодні гарантії, і я вам, до речі, скажу, що є дуже багато бажаючих залучати сюди кошти. Тому розвиток альтернативної енергетики безпосередньо на Україні – це просто золота, я вам хочу сказати, просто золота ідея. Тому що ми з вами, от приведу приклад. Те, що я бачила на власні очі, це невеличкі заводи, невеличкі навіть установки з видобутку біопалива, біогазу. І в маленьких селах, в маленьких городах Європи там не використовують взагалі для домашнього використання блакитне паливо. Тому сьогодні ми можемо бути енергетично незалежними. Тому дійсно тільки дорога вперед, тільки інновації, тільки залучення інвесторів і демонстрація всьому світу, що ми з повагою, з чесністю і захистом до інвесторів працюємо тут, це дасть великий поштовх для розвитку України.
Активність нашої аудиторії сьогодні вражає. Ще один телефонний дзвоник маємо. Алло, доброго
Добрый вечер.
Добрий вечір.
вечора.
Скажите, пожалуйста, при положительном результате, когда вас выберут народные депутаты, какие вопросы вы будете в Верховном Совете отстаивать и вообще чем вы будете там заниматься? Спасибо.
Дякую вам за запитання.
Про найголовніші питання, з яких ви почнете роботу, які вважаєте найбільш актуальними.
Ну, перш за все, це податкова реформа. Я вважаю, що просто необхідно, вкрай необхідно акумулювати кошти в місцевих бюджетах. От там, де є підприємства, там, де вони їх сплачують, от там вони мають і акумулюватися. Тому що це дасть змогу і зниження тарифів, я маю на увазі комунальних, і зниження тарифів на громадський транспорт, і це і дороги, і лікарні, і дитячі садочки. Це безліч, скажімо так, це дасть, розв'яжеть руки і дасть змогу безпосередньо громаді на місцях вирішувати першочергові завдання і формувати, скажімо так, список цих завдань, які необхідно виконувати. Тож ще один, то, що я вже сказала, це закон про захист і залучення іноземних інвестицій. Також це блок земельних законів, також це медична реформа, і це обов'язково, це соціальний захист учасників бойових дій, біженців та сімей, та їх сімей.
Ще одне маємо питання. Алло, ми вас слухаємо.
Такой вопрос. В Кировограде много переселенцев из Донецка, Луганска. У меня такой вопрос. Сколько семья президента приютила у себя переселенцев из Донецка и этих?
Повторіть, будь ласка, сім'я, чия сім'я ви маєте на увазі?
Можливо, ваша сім'я, ну, ви конкретно.
Ну, до речі, да, можу сказати вам, що володію інформацією стосовно того, що відбувається з біженцями, з переселенцями, тому що минулого тижня я була у Страсбурзі і звітувала з приводу на комітеті з прав біженців і іммігрантів, звітувала з приводу ситуації, що безпосередньо відбувається на Україні. Тож, за офіційними даними, на минулому тижні це було 268 тисяч переселенців. Деякі з них були з Криму, це 100, мені здається, 120 тисяч це були з Криму, інші всі були з Донецької і Луганської областей. Тож хочу зазначити, що ця цифра, яку нам надають, це офіціальна, але якщо подивитися глибше, то це десь близько 900 тисяч біженців і переселенців ми сьогодні маємо, багато з яких не реєструються. Я вам скажу, що дійсно вони, оскільки ми допомагаємо також і переселенцям, і є, наприклад, на превеликий жаль, немає під рукою цієї презентації. Я б хотіла вам показати, в яких умовах вони зараз живуть. Наприклад, в Києві є табір, який розташований в промзоні. Це ангар, в якому стоять двохярусні кроваті. І умови там для проживання, ну, дійсно жахливі. Там є і діти, до речі, там дуже багато дітей. І дуже складно сьогодні шукати допомогу цим біженцям. Я звернулася, до речі, до європейських наших колег з тим, що нам сьогодні необхідно, нам необхідно сьогодні, країна має забезпечувати їх будинками, житлом. Нам сьогодні необхідно, тому що вони дуже часто живуть в таборах, літніх таборах, які не пристосовані для зими. Тобто їм зараз потрібні елементарні речі, такі як подушки, одіяла, обогрівачі, очищувачі води. Тобто такі, казалось би, елементарні речі, але вони сьогодні нам вкрай необхідні. Тож ми звертаємось і до наших європейських колег, щоб вони були до нас більш уважні і надсилали нам цю гуманітарну допомогу. Тож я знаю багато громадських організацій, які працюють в цьому напрямі. Там я безпосередньо в Парламентській асамблеї Ради Європи я озвучила список цих організацій, міжнародних, до речі, організацій, через які можна безпосередньо надавати допомогу нашим біженцям.
Я сподіваюся, що є у нас додзвонювач. Він довго вже чекає на лінії.
Я вибачаю, що.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Наталья, к вам три вопроса.
Так.
Первый вопрос. Будьте добры, скажите, пожалуйста, как вы лично боретесь с коррупцией?
Угу.
Второй вопрос.
Тоже для меня очень важны инвестиции, инвестиции. А как вы боретесь за то, чтобы побольше рабочих мест нам, простым украинцам, и тем, которые живут на Украине, давали? И, ну, я знаю, третий вопрос тоже очень важный.
Угу.
Вот вы, конечно, все время говорите, это здорово, мы помогаем, вернее, вы помогаете бедным этим ребятам, и такая война идет, все это все ужасно. Но как же вы будете в это время помогать просто людям, пенсионерам, те, которые еще работают, те, которые не имеют работы из-за нашей вот этой системы? Вот. Большое вам спасибо.
І вам також дякую.
У нас 5 хвилин до завершення ефіру. Будемо намагатися якось більш динамічно відповідати на питання.
Так. Я дуже дякую за це питання. Дійсно, знаєте, от якщо ми говоримо про корупцію, то я вважаю, що корупція – це оцей корінь зла, який потрібно викорчувати. Як я самостійно, як я справляюся з корупцією, я не даю нікому взяток. Я не даю взяток гаїшникам. Я ніколи не давала взяток викладачам в своєму університеті. Ви знаєте, я вважаю, що боротьба з корупцією починається з кожного з нас. Ми не повинні порушувати законів. А якщо в нас їх вимагають, ці взятки, то потрібно цих людей відправляти до тюрем. Я вважаю, що повинні бути дуже жорсткі рамки і дуже жорсткі закони для боротьби з цією корупцією. До речі, через це проходили багато країн, які зараз є членами Європейського Союзу. І от вони також мали такі проблеми, але свідомість нас, звичайних людей, оце і є якраз боротьба з цією корупцією. Якщо ми не даємо цих взяток, якщо ми боремося з цим, якщо ми йдемо і даємо свідчення з приводу того, що з нас вимагають якісь взятки, оце і є вже перші ж такі і дуже потужні кроки на шляху боротьби з цією корупцією. Щодо інвестицій і щодо робочих місць. Насправді залучення інвестицій на Україну якраз і дає робочі місця. Хто ж там буде працювати, якщо ми будемо будувати тут і установки, і заводи з біопереробки, і вироботку біодизеля, газу, і багато інших речей. Ми ж будемо тут і працювати. Ми будемо залучати інвестиції для того, щоб створювати нові робочі місця для нас, для звичайних людей. Тому що, повірте мені, я також Коли навчалася в інституті, я знала, що таке безробіття. Я знала, що таке працювати в супермаркеті, розумієте, без офіційного оформлення. Тому от я вважаю, що отакі от речі, і ми з вами, кожен з нас сьогодні відповідальний за те, що тут відбувається. І ми маємо разом створювати ті умови для того, щоб нам вірили, щоб не крали ті гроші, які залучаються до України. Багато чого залежить від нас. І з приводу соціального захисту, так, дійсно, ви знаєте, я коли від'їжджаю у Європу, я бачу дідусів, бабусь, радісних і щасливих, які сидять в кафе, які відпочивають. Я дуже люблю за ними спостерігати, тому що, знаєте, от їх соціальний достаток дає їм змогу дивитися одне одному в очі і бути щасливими. Тож ми будемо для цього робити все, щоб ви, наші любі, були щасливі, щоб ви дивилися один одному в очі в комфортних условіях, умовах.
Дуже багато питань у нас залишається неопрацьованими, але ефірний час нашої програми майже вичерпано. Я дуже дякую вам за візит, за розмову. Нашим слухачам нагадую, гостею вечірньої студії була волонтерка, активіст Євромайдану, кандидат у народні депутати по округу номер 100 Наталя Севідова. На цьому прощаємось. На все добре і хай вам щастить.
Дуже дякую вам.